Вітаю, шановні друзі, з 34-ю річницею відновлення української незалежності. Хочу подякувати усім, що вкладають до нашого захисту, нашим захисникам і захисницям, нашим медикам, нашим електрикам, нашим урядовцям, парламенту, уряд, президент України, усіх українців і друзів України по всьому світі, які вкладають кожного дня до нашого захисту і до перемоги України і поразку Росії. Дуже важливо, щоб ми кожного дня вкладали, допомогли у перемозі. Це є донатити на наші Збройні сили через Unite with Ukraine. Це є адвокаційна робота, яку треба проводити по всьому світі, щоб наші громади єдналися і впливали на громадське суспільство і на політиків і урядів у ваших країнах. Бо без цієї підтримки Україні буде дуже складно перемогти. І тому їм треба переконувати, що це не тільки перемога України, а це є поразка Росії. Ми обов'язково маємо знищити Російську імперію. Бо без знищення Російської імперії світ не буде жити спокійно і в безпеці. Тому ми закликаємо, щоб політики світу привикали до реальності, що Росія має зазнати поразку, Російська імперія має бути звалена. І для цього ми маємо кожного дня вкладати до цього. Шановні друзі, докладайте до незалежності, до захисту України кожного дня. Ми переможемо разом. Слава Україні!